Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Рашистські війська РФ перегруповуються під Авдіївкою. Рашистським військовим доводиться перегруповуватися на Авдіївському напрямку, бо вони зазнали великих втрат. Через це вони не можуть іти далі. Про це заявив речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. Ворог перегруповується, бо зазнав лише за останній тиждень майже 3000 втрат на Донеччині. Навіть для Росії це досить відчутно. І ворог потребує перегрупування, щоб спробувати йти далі, розповів він. Штупун зазначив, що ворог активно застосовує авіацію, зокрема й вночі. За 3 дні у районі Авдіївки було скинуто майже півсотні УАБів. Керовані авіабомби використовуються вночі, а вдень ворог намагається просуватися. Наші воїни стійко тримають оборону. Безуспішними були наступальні дії ворога у районах Степового, Авдіївки, Сєвєрного та Невельського, запевнив Штупун. За його словами, там захлинулося понад 10 атак супротивника. Ось такі новини, друзі. А ми з вами наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Слава ЗСУ, слава Україні, героям слава! Слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Дякую, друзі, всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую ще раз всім за увагу.